Частина вулиці Любецької у Чернігові від Ріпкинської до Широкої залишатиметься перекритою до тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет Чернігівської міськради сьогодні на засіданні. Як ідеться у проєкті рішення, це необхідно для проведення ремонтних робіт на цьому відрізку вулиці комунальним підприємством А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. На час перекриття ділянки вулиці внесуть зміни у маршрутну мережу громадського транспорту міста. Як сказав на засіданні виконкому заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Євгеній Дейнеко, взимку ніяких робіт на цьому відрізку проводити не будуть.
Зараз там не, не можна ще їздити, там виконана тільки основа для забезпечення безпеки автотранспорту та мешканців, для того, щоб там не наражати на небезпеку.
Нагадаємо, ремонт вулиці Любецької – це один з найбільших проєктів з реконструкції мереж та заміни дорожнього покриття у Чернігові в цьому році. Роботи там почалися двадцять сьомого березня. Їх виконували поетапно на трьох відрізках. Нагальність ремонту представниці управління житлово-комунального господарства міської ради Тетяна Корж пояснювала зношеністю водопровідних мереж та їх пошкодженням під час активних бойових дій. Натомість чернігівський правозахисник Олександр Гашпар припускав, що таким чином компанія «Укртрансбуд», пов'язана зі звільненим міським головою Владиславом Атрошенком, готує майданчик для майбутнього будівництва.